Доброго дня, добродії. Хочемо поділитися з вами такою інформацією. Дивіться, абсолютно новий бак розпакували, щоб ви просто не думали, чия провина, хто винен в тому, що сітки відривають. Абсолютно новий бак, ще машина нікуди не їздила. Бачите, жодного разу не заправлялась. І ми маємо що? Ми маємо відвалившуюся сітку. От, тому
Девственно чисто.
наше очікування, або, наприклад, то, що ми думали, що це дефект, якийсь там просчет, прорахунок зборки, воно виправдовується. Тому от абсолютно новий бак, взагалі, дивіться, ще ніколи не ставився. Він просто переміщувався з місця на місце, а в ньому вже отвалилась сітка. Він, ну, це... Готуйтесь до цього. В будь-якому разі, якщо у вас є проблеми з запуском автомобіля, з рухом і забитим фільтром, не дивіться, там, нова машина, не нова. Це може статися в будь-якому разі тут дуже просто.
Ну, Андрюшка прямо, блін, вкриті, бачиш?
І вона вже, дивіться, бачите,
Це не натерло, це від обробки.
ще машина не їздила нікуди, а в неї вже
Це сверлилося, блін, эти дирки, блін, поки заклеїв, золота, ніхто не вибив.
це бак. Це отакі от, отакі бак. От дивіться, ще жодного разу ніде не ставився бак. Бачите, все заклеєно. Абсолютно нове. От його упаковочка. Кому потрібен код бака. Вот код бака. Так що отак от. Знімаємо для вас ще одне відео познавальне. Значить, йде мова про те, що от в такому місці, бачите, це подача. Це подача на паливний фільтр. Вон паливний фільтр. Показуйся, Василь.
Стоїть паливний шланг, топливопровід. Він стоїть в гофрі, буває часом, але так не видно, він у нас пережатий чи ні. Що ми вже неодноразово побачили. Знімаємо шланг, знімаємо гофру. І це, можливо, може бути причиною того, що у нас голод по паливу, блін, не вистачає об'єму палива. Знімаємо гофрочку. І бачимо тут, пробачте, перегнутий от таким от чином перекритий шланг. Тобто, якщо хтось думає, що він робить добро, поставивши довший шланг, для того, щоб потім взяти його, зрізати і поставити знову. Можливий варіант все з точністю до навпаки. Поставили, а воно його перекрило. І вже ніхто нікуди не їде.
Ну от, рекомендація. Шланг має бути тої довжини, який зазначений. Розумієте, коли ви робите його занадто довгим, він перегибається і машина задихається без палива. Це вже не це так здається, що це не суттєво, а насправді це достатньо суттєво. От вам рекомендація наша. Дякую за увагу. Чого у вас не заводиться Хаммер стоїмостю 350 тисяч доларів? Наверно, просто щось невідоме для мене. Але я точно знаю, що у вас потрібно міняти ТНВД вартістю практично в 100 тисяч, ну там більше 60 тисяч. А які я поки що не знаю, де взяти.
Тому круто все. Круто. Перший висновок – говно солярка, другий висновок – водії не зливають вчасно отстойник. А третій висновок – ніхто навіть не намагався на сезонне переведення міняти фільтра, бо він ржавий. Ну і по факту тут заміна ТНВД. Ігорчику, це оце крайній комплекс, який ми для вас робили. Де ви фільтр. Ну, ви знаєте, пам'ятаєте, якого кольору він має бути? Ну от цей, дивіться, це от паливний фільтр з машини за мільйон баксів. Яка у них, до речі, не заводилася, не привезли її шнурком. Дивіться. Ну, от, до речі, вона приблизно вся в такому стані була. Свічі, накала, блок згорівший, ну все як має бути.
Насос скручений на.
А от дивіться, ми попали на такий момент на фронті, про який ми говорили. Ну, по-перше, поддон без пробки, зливної, понятно. Знімаємо масляний фільтр коробки автомат. Нам не сподобався запах. І фільтр валяється в поддоні. Дивіться, втулка набита на фільтр, але звідти вона випала. Тобто, зазвичай фільтр достається, а втулка залишається там, і ми його виковирюємо. А тут бачите, як це. Ну, ця коробка мала великий шанс. Ну і, до речі, оце от масло. Великий шанс згоріти. Сподіваємося, що все добре, тому що дуже класні хлопці на ній їздять, на цій машині. І ще раз увага і увага. Номер не знімаємо машин, понятно, із благородства, не вказуємо, що за бригада, просто для всіх. Оце масло з роздатки. Знаєте, скільки масла в роздатці має бути? Правильно, звірі. 2,8 літра, тобто 3 літра. А отут от стільки масла. І масло з роздатки навіть через сальник не може стільки витікти. Просто це неможливо. Там рівень просто сальника десь приблизно половина рівня самого. Тобто сальники видавлюють масло тільки коли йде обертовий рух. Це мінус роздатка. І якщо коробки ще в армії ми ремонтуємо в будь-якої складності, то роздатки не ремонтує ніхто. Їх просто хоронять, ці машини з роздатками. І чекають, коли знайдеться машина з роздаткою. Тому що це 225, я так думаю, роздатка, да? Надо подивитися. І ця роздатка дуже дорогезна, популярна. І останній раз ми таку роздатку рятували, то, вибачте, в неї осколок був з ладошку, але не відсутність масла. Це 110-та бригада була, виходила з Авдіївки. І я, чесно скажучи, не знаю. Тобто я нікого не звинувачую, можливо, навіть це якась диверсія, якась водійська. Тому що масло тільки можна злити, щоб його було менше 50 грам.
Або, можливо, от кажуть, що воно текло і просто за цим не дивились. От вам неповні зразки гальмівної рідини, з чим нам приходиться зустрічатися. Які відео треба знімати, скажіть мені, будь ласка, щоб це припинити. Була б ще одна бутилка ATF з гальмівною рідиною, але хлопці її вже спалили. Оце DOT 5 з непонятно з чим. Оце все разом. І DOT 5, DOT 4, коротше, все разом намішане. І не ми мішали, це з одної машини. Це, от бачите, наверное, DOT 5.1 з якимось, ну, непонятно чим. І це от гальмівна рідина. Це, по ідеї, мало б бути DOT 5.1, але машина з великим пробігом, і це точно не продукти ущільнювачів, як часто буває в щепленні, вона темніє. Була ще гальмівна рідина з ATF. Скажіть мені, ну навчіть мені, будь ласка, що треба, які відео треба знімати, що треба робити? Пломбірувати розширительний бачок гальмівної рідини, бити електричним током, що, не знаю що. Перестати ремонтувати ці машини, щоб ходили пішки. Поставити їм витяжні гальмівні парашути, як на істребителях, ну, щоб в випадку бажання загальмувати. Або що?